Добрий день, мої хороші. Мене звати Тетяна Дубіцька. Я ресурсний психолог, арт-терапевт, травмотерапевт, екофасилітатор. Сьогодні в усьому світі відзначається День психічного здоров'я. І я до сьогоднішнього дня хотіла зробити ефір, викласти його раненько, десь до 10-ї, намалювавши такий заспокійливий, врівноважуючий, надихаючий сюжет, так як в моїй країні йде війна, Україні вже восьмий місяць загрожує Росія. Але сьогодні вийшло так, що малюю пізніше, <clears throat> тому що Росія з самого ранку масово обстрілює Україну і столицю Київ, де я зараз знаходжусь, також. Звичайно, трохи нерва було зранку. Але так я взяла себе в руки, виділила 15 хвилин і вважаю, що за цей час в мене вийде створити сюжет. Записую в доволі безпечному місці на кухні. Закрити жалюзі. Мені так спокійно. Спокійно. Тут в кімнаті більш такі великі вікна, і тому не так спокійно. Тут мені спокійніше. Тож, малюю. І взагалі, ну, може, трохи буде сьогодні сумбурне відео. Буду зразу, бачите, я малюю і говорю. Чому саме в День психічного здоров'я мені захотілося намалювати для вас сюжет? І тому що я вважаю, що правопівкульне живе малювання – це якраз про психічне здоров'я. І, на жаль, сьогодні, <clears throat> крім того, що я планувала написати, напад ворога Росії, обстріли сьогоднішні масові, вони ще більше спонукали до того, щоб все ж таки зробити <clears throat> цей запис, трохи себе заспокоїти. Звичайно, зразу скажу, що я за те, щоб заспокоювати себе, крім художніх засобів, ще і тими засобами, якими ви володієте, які у вас вже є. Це можуть бути і практики Різноманітні медитаційні, це може бути медикаментозна підтримка себе. До речі, в мене є такий простий препарат, яким я, коли я не дуже можу себе собою, ну, управляти, так я його застосовую. Так, сьогодні я вже прийняла таке трохи, <clears throat> заспокоїла себе медикаментозно. Хоч я психолог, але я вважаю, що важливо мати різні інструменти для того, щоб врівноважувати свій стан. І я весь спектр. Я вже й дихала, і водичку пила. Простукування мені не дуже є, рекомендують простукати тіло. Якось воно мені не відгукується, але я так трошки порухалася, пострибала навіть. Постійно дихаю, думаю про це. І таким чином себе заспокоюю. І зараз малюю, розумію, що дуже хочеться. У мене взагалі було таке бажання останнім часом багато малювати. Багато малювати, дуже багато малювати. І подивимося, як це буде. Але сьогодні ось так я малюю. Хто дуже добре розуміється на правопівкульному малюванні, знає, що взагалі завжди я кажу про те, що перевертаємо папір для того, щоб роботу, що до себе легше малювати. Але сьогодні, ну, так, такі умови, що мені не дуже-дуже зручно перевертати, тому що тримається. Ну, тут стоїть підтримка, ну, штатив, він трохи стоїть на планшеті, буде незручно це. Тому малюю так. Кому зручно, можете перевертати. Але наразі, коли ми від себе малюємо, сьогодні пропоную малювати колоски пшениці, волошок, мак, як символ того, що Україна вистоїть, переможе і вижене, вижене зі своєї землі ворога. Ось прямо в мене, може, тому так і треба було, щоб воно не перевертало. Не до себе, а саме від себе. Україна переможе, вистоїть. Наші воїни вистоять, наше керівництво зробить правильні кроки до перемоги України. <clears throat> Наші союзники також зроблять вірні вибори. Що це зараз я малюю? Так, тут навіть в мене може бути таке, що був, бачите, коричневий, бежевий колір.
Охра, так. Синій я взяла, <clears throat> це можуть бути кольори якраз того, про що я казала, наші ЗСУ, наше керівництво, наші союзники, і ми виганяємо таким чином ворога з нашої землі. Хай іде геть до себе. Ах, ну що ж, фон зробила. Зараз колоски. Ось так дуже-дуже мені хочеться колосків. Я зараз подивлюсь, яким я кольором їх буду вимальовувати. Так, я беру охру і ось таким чином. Угу. Такий поступовий процес. Якщо ви знаходитесь в бомбосховищі, малюєте, то якраз думаємо про наших воїнів, про наших захисників, що вони захищають нас, що ми своїми думками, вчинками також допомагаємо їм, думаємо про силу нашого війська, про мудрість нашого керівництва, про розум наших союзників, щоб вони розуміли, що зараз Росія напала на Україну. Якщо нічого з тим не робити, ні, вони роблять, вони допомагають, але пішли розговори про те, щоб <clears throat> домовлятися. З ким домовлятися, з навіженим карликом? Ні. Ох, ну, про те, з ким домовлятися і як про це говорить наше керівництво. Вони вирішують. Я пропоную зараз створювати такий енергетичний захист для нашої країни, для наших воїнів, для наших людей і виганяти ворога з нашої землі. Ми на своїй землі. Так, зараз подивлюсь ще, що може десь я тут малюю. Може, я зараз не дуже буду щось говорити. Так наговорила, емоційно, не готувалася. Ну, до речі, планувала зранку підготуватися, якщо було б все спокійно, записати відео. <clears throat> Зараз записується буквально, я ж кажу, виділила 15 хвилин. Дуже сподіваюся, що в мене все вийде.
Так, зараз тут ще. Угу. Промальовую колосочки. Угу. Ось таким чином. Дивлюсь, як в мене виходить. До речі, збиралася ще включити таку спокійну релаксаційну музику, але забула. Почала бігом малювати. Ой, як хорошо, навіть пес мене нас навіть там вздихає так глибоко, спокійно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять колосочків про те, що ми впораємося, ми доведемо справу до не справу, ми повернемо кордони України, які були 1991 року визначені. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ух, 9 колосочків, так. Ось такі в мене вийшли колосочки. Зараз я коричневим кольором так тоненько трошки промалю, ой, вималюю трошки так стебельць, а не дуже воно щось в мене йде. Ага, ось, рука уходить. І трохи зроблю такого світла, тіні. Так, ось таким чином, ось таким чином, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Більш коричневим кольором. І трошки навіть зеленого хочеться додати, я не знаю, ніби вже, ну, вже так, трохи ось тут з цього боку таке життя, зелений кольор. Відчувайте, як вам хочеться зробити, яких кольорів додати. Якийсь навіть контрастний кольор можна додати. Дихаю, дихаю, бачите, я також дихаю, трошки так важкувато дихаю. Але мені добре від того, що я малюю. Думаю, що я ще спокійно, ну, і зараз так, але думаю, якщо так, планую ще сьогодні помалювати. Так, ще додаю зелених стеблинок і на них зараз намалюю волошки, маки. Так, волошки для мене це про життя, про чисте мирне небо. А маки, на жаль, для мене це про наших загиблих воїнів, про шану їм, про прохання допомоги їм з неба.
Щоб вони допомагали, захищали, вказували шлях тим воїнам, які зараз на землі захищають нашу країну. Так, травинки зробила, але згадала, що забула ось тут вусики такі наробити. Звичайно, якщо перевернута буде робота, то буде так легше. Але ж, пам'ятаєте, як я сказала спочатку, ми малюємо, як ми нашою українською силою виганяємо ворога з нашої землі. Ось цей задум, звільняємо країну своїми думками, закриваємо небо так, як можемо. Кожен допомагає так, як може. І таким чином так, ось так. Трошки я додала, вони не дуже добре видні, може навіть коричневим кольором трохи зараз. Коричневим трошки так, не дуже багато, тоненько спробую додати. Трошки дихать. Хай все виходить у наших воїнів. Хай у нас усіх виходить. Малюємо, захищаємо наше небо. Просимо допомогу наших воїнів. Водички поп'ю. Угу. Ох, зернятка можна було б ще детальніше отут. Ай! Тут як не дуже в мене вийшло. Ах, ах, тоненько. Всередині. Угу. Так, трошки, ага, ось контрасту зробити. Так, чудово зробила. Ага. Ось таким чином. Зараз волошки. Спробую блакитним. Зараз Ні, я, мабуть, волошки так тоненько прямо вимальовувати. Якщо у вас вийде, вимальовуйте. Я зроблю <clears throat> волошки, ось візьму щетинистого пензлика, відіб'ю на палітрі і отакими плямочками. Тому що якщо там детально вимальовувати, це ще хвилин 15, я розумію, що ну, там зараз в мене є така можливість, я це роблю. Не знаю, як там буде час далі. Але так, бачите, теж воно виходить гарно. І трохи маків. Таким же чином. Ой, да. Дякуємо. Дякуємо кожному, хто загинув, захищаючи Україну.
Дякуємо вашим рідним, батькам, що народили мужніх воїнів. Дякуємо, що ви були і ви завжди будете в нашій пам'яті. Скільки існує людство, стільки воно буде пам'ятати кожного, хто поклав своє життя, захищаючи Україну від російського загарбника, від російського терориста. І зараз підпис. Ви можете поставити будь-який підпис, так як ви Дубіцька. Так, і сьогоднішня дата 10.10.22 року. Нагадаю, що цей сюжет я записувала в рамках Всесвітнього дня психічного здоров'я, який сьогодні відзначається, але так співпало, що сьогодні масовано Росія мститься за те, що був підірваний Кримський міст в суботу. Сьогодні понеділок, вони вирішили, що стрільбою по мирним жителям вони отомстять. Так. В общем, в мене немає слів. Це не люди. Не будемо про них. Будемо про свій психологічний, фізичний стан, про те, що правопівкульне живе малювання, а ще й зі змістом, воно має дуже велику силу. Воно, коли просто малюєш, має силу врівноваження емоційного, фізичного стану. А коли ми вкладаємо зміст, так як це робила сьогодні, малюючи разом з вами, це має ще більшу силу. Тож малюйте зі змістом, просто малюйте, врівноважуйте себе, пам'ятайте про пиття водички, пам'ятайте про теплий одяг, пам'ятайте про свій не тільки психологічний, а й фізичний стан. Підтримуйте себе як психологічними практиками, так медикаментозно, якщо ви знаєте як. Для себе вже на даний момент <clears throat> фізичними вправами, теж це знімає напругу. Дослухайтесь до себе, обнімайтеся, якщо є з ким, будьте в безпечному місці, будьте з тими людьми, які підтримують вас, підтримуйте інших. Слава Україні! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Рада була, що в мене вийшло сьогодні записати це відео, і зараз буквально його викладу. Люблю вас всіх, обіймаю. Всіх, не всіх люблю, а люблю тих щирих українців. Всього вам найкращого. Скорішої перемоги України над ворогом.